Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Лише зранку 16 лютого до Полтавської міської ради надійшло 10 заявок щодо підтоплення приватних домоволодінь. Через потужний вітер у Полтаві падали дерева, а головний прапор області приспустили. Визначилися переможці обласного етапу конкурсу «Учитель року-2026». Цьогоріч він ювілейний 30-й. А тепер про це та інше більш докладно. Їхали не дорогою, а річкою. По вулиці Лугова у Полтаві сьогодні затопило проїжджу частину. Дехто із водіїв так і не ризикнув промчати цією ділянкою. Бачили наслідки негоди наші кореспонденти.
Вулиця Лугова, Полтава, замість дороги водойма. Автівки ледь проїжджають цей проміжок, нарікають водії. Проте, кажуть, їхати треба.
Проїхали дуже нехорошо. Земля мерзла, снігові нікуди діватися. Їхати треба.
З Диканьки водій Сергій говорить, проїхав річкою, а не дорогою. Якщо машина висока, то ризикнути можна.
Потоп, ви що не бачите? Така ситуація вся по районах. Зараз і ставки всі підуть, все підуть, де греблі все підуть.
Проте є й водії, які не ризикують і не їдуть цією дорогою. Один із них – пан Володимир.
Страшно, мабуть, що розвернуся лучше. Я з Котелів їхав, там теж таке саме. Я їду дочку забирати, мабуть, я розвернуся.
На Луговій працюють рятувальники. Процес відкачування води не швидкий, говорить речник ДСНС Полтавщини Віталій Шкаревський.
Є місця, де на велику відстань треба відкачувати воду, тому що поруч, якщо відкачувати воду, щоб зливати поруч, то вона знову буде повертатися. І також складності є з тим, що вода знову підходить, як і ґрунтові, так і стічні води підходять, тому постійно працює мотопомпа для відкачування, щоб більше води не набиралося. І проблема в тому, що є захаращеність стічних, дренажних каналів.
Та по вулиці Лугова страждає не тільки дорога, а й приватні будинки. Чи є хтось з господарів, невідомо. Пройти до домівок неможливо. Єдині мешканці, яких видно – кури. Вони, рятуючись як можуть, піднялися повище від води. Як повідомили у прес-службі міської ради, через своє географічне розташування, низини, балки, близькість до річок, цілий ряд локацій в Полтавській громаді потерпає від підтоплень. Зокрема, це вулиця Лугова, Вузька, а також є звернення із Супрунівки, Гожулів та Хтаулового.
Водний апокаліпсис вдома у мешканців приватних будинків по вулиці Вузькій у Полтаві. Затоплює їхні домівки з учорашнього вечора. Про те, як живуть у своїх оселях, пересуваючись у гумових чоботях, розкаже Ірина Давва.
Вдома у гумових чоботях, бо тут водний апокаліпсис, каже господарка приватного будинку по провулку Вузький 15А у Полтаві пані Анастасія.
А ніяк не спали. Ото сиділи, вибачте, на столі, ноги задрали, і опалення, ви бачили, просто комфорку включили і все.
Будинки по провулку Вузький почало затоплювати з 21-ї години вечора 15 лютого. Вода у щонайменше п'яти домівках сягає 30-35 сантиметрів, жаліється місцева мешканка Анастасія.
Це просто надзвичайна ситуація, як по мене. Води в будинку 35 сантиметрів, ми ходимо так, ми не можемо включити опалення. Ми вимкнули електрику, яку і так дають півтора годинки тільки, бо ну, мало ли, вдруг ще буде замкнення якесь.
Техніку, яку змогли, підняли на гору, каже Полтавка. А ось все інше, дивани, столи, до використання будуть непридатні. Причину такого потопу вбачають у наступному.
У мене витікає з цього люка. У нас тут забиті каналізаційні люки, куди не повинна сходити ця вода. Звичайно, пішов дощ, земля промерзла, вона не впитує воду, яка поступає. І от така ситуація. Аварійка так і не приїхала, і нічого не зробила, люки не почистили. І міська влада трубку не бере.
Порятунку шукають від води і домашні тварини. За цією ж адресою з дружиною і восьмирічною дитиною проживає полтавець Євгеній. Говорить, поруч і домівка його бабусі.
Ні, не через дощ, це каналізація. Ну, це ж почалось вчора, дощ був сильний. У нас постійно тільки дощ починається і через каналізацію, ну, прям бурлить постійно. Тобто тільки дощ пішов, якщо сильний, десь підтоп в Полтаві, у нас нижня точка, і сразу у нас виходить, ну, вот тут у соседки, у нас є ливневка, з неї просто, ну, фонтан б'є.
У його будинку ще більш-менш, каже Євгеній, рятує високий цоколь. А ось поруч хата бабусі, там все у воді.
У бабушки там вообще біда, там диван, до дивана отак осталося вообще. Ну, я не знаю, скільки це, сантиметрів 30. Все, бабушки ми її відвезли до мами, то есть там непригодне вообще для життя. Постоянно тут у нас все плаває, гаражі в мене постійно теж в воді.
З 12-ї ночі на місці за цією адресою працює ДСНС. Вони викачують воду.
Наразі там і продовжують працювати наші рятувальники для відкачування води, щоб зменшити глибину тієї води, тому що затікає на сусідні подвір'я. Ну, воду відкачують на або такі дренажі, де є можливість, туди скачують воду, де вона проходить, щоб вона стікала. Переважно більшість туди Але є такі, розумієте, що залежить від рельєфності.
Як повідомили у Полтававодоканалі, підприємство до підтоплення не причетне.
На мережах підприємства відсутні пориви, аварії чи будь-які пошкодження, які могли б спричинити підтоплення. Водопровідні та каналізаційні мережі в цьому районі працюють у штатному режимі.
Станом на ранок 16 лютого зафіксовано понад 60 звернень щодо підтоплень, повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Характер звернень насправді дуже різний. Якщо є ливнева каналізація і вона забилася, її прочищають і вода сходить. Але є ділянки без ливнівки, особливо там, де є балки, там ситуація складніша. Більшість заявок саме з приватного сектору.
Щоб ліквідувати наслідки непогоди, задіяна комунальна техніка, працюють мотопомпи, додала Катерина Ямщикова.
У воді область. У селищі Велика Багачка Миргородського району поліцейські надали допомогу 85-річному місцевому жителю. Його будинок вночі через сильні опади затопило. Як розповів сам господар, вночі почув, що рівень води стрімко піднімається. На місце події жителі сусідніх будинків викликали представників комунальної служби, підрозділу ДСНС та поліцію, повідомила речниця Миргородського райвідділу Вікторія Москаленко.
Оскільки чоловік не міг самостійно залишити будинок, поліцейські допомогли йому безпечно вийти та доставили до службового автомобіля, щоб він зміг зігрітися. Наразі спільно з представниками громади та профільними службами вирішується питання щодо тимчасового розміщення чоловіка та ліквідації наслідків підтоплення його помешкання.
Підтоплення проїзної частини сталося сьогодні під ранок на автодорозі поблизу села Хоружі на обході міста Решетилівка. Причина – значна кількість опадів, зокрема рясна злива, які не встигали поглинатися землею, повідомила речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області Юлія Іващенко.
Наразі ситуація контрольована. Рух транспорту здійснюється без обмежень. Спільно з головним управлінням ДСНС у Полтавській області, керівництвом Решетилівської міської громади та підрядною організацією ми забезпечили відкачку води за допомогою потужної помпи. Під час руху даною ділянкою дороги дотримуйтесь вказівок дорожників та рятувальників, які безпосередньо працюють на місці над ліквідацією підтоплення.
Стовбури на дорозі, а гілля посеред парку. Сьогодні негода перевіряла Полтаву на міцність. У місті зафіксували випадки деревопаду. Синоптики попереджають про складні погодні умови, а комунальні служби нагадують алгоритм дій у разі виявлення повалених дерев. Деталі дивіться у сюжеті.
Хлопці пиляли, пиляли, пиляли та не вгадали трошки. Ту, яку не спиляли, вона впала.
У Полтаві черговий деревопад. Вітер зламав дерева у сонячному парку. А це вулиця Пилипа Орлика, 18. Тут дерево зранку 16 лютого впало на проїжджу частину.
Живу не в центрі міста, але на своєму мікрорайоні теж помічаю аварійні дерева, розповідає полтавка Надія.
Більше по 50 років їм. О, і вище п'ятиетажки. Ну, ніхто ж тих не пиляє, тому що, а що, хай як упаде вже на дитину, там же палісадник у нас і діти там граються. Як упаде вже на дитину, тоді, може, хтось і зашевелиться.
Якщо люди помітили, що дерево впало, є алгоритм дій. Потрібно сфотографувати, надіслати фото і зателефонувати до нас, розповідає працівниця комунального підприємства «Декоративні культури».
Це перший раз, що в мене так упало дерево, а так все нормально. Вони, якщо що, сразу зрізають. Так що тут у мене он скільки дерев позрізали. Вони ж бачили, що сухі дерева. Просто вони намокають, і тоді вітер сильний, і падають.
Звернення про падіння гілок та дерев до міськради надходили протягом дня, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Будьте обережні на дорогах, не паркуйте авто на узбіччях, під деревами, дайте можливість комунальній техніці працювати. З розумінням ставтесь до робот всіх комунальних служб. На погоду ми вплинути не можемо, але робимо максимум, щоб мінімізувати її наслідки. Всі проблемні ситуації, всі питання повідомляйте на нашу оперативну службу 1580.
Через сильні пориви вітру приспустили сьогодні і головний прапор Полтавщини. Такі складні погодні умови спровокував потужний південний циклон з активними атмосферними фронтами, говорить начальниця відділу гідрометзабезпечення Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
Зранку посилення південно-західного вітру з поривами 15-20 метрів на секунду, що є небезпечним метеорологічним явищем першого рівня небезпечності. До кінця доби 16 лютого очікується поступове зменшення швидкості вітру.
За інформацією синоптиків, 17 лютого очікується перерва в складних погодних умовах, а з 18-го – наступний циклон. Вдень погода знову буде вітряною.
І сьогодні знову Полтава проводжала у вічність ще двох своїх воїнів. Солдат Богдан Лещенко та молодший сержант Віталій Сакало загинули під час виконання бойових завдань. Спогади їхніх близьких та друзів далі у сюжеті.
Полтава попрощалася із 26-річним Богданом Лещенком і 43-річним Віталієм Саколом. Воїни захищали Україну у Запорізькій та Донецькій областях. Обидва народилися у Полтаві. Солдат Богдан Лещенко закінчив 4-те профтехучилище Полтави. До війська був призваний відділом Кременчуцького районного ТЦК та СП 22 лютого 2025-го. Служив гранатометником протитанкового взводу у складі військової частини А-7420. Загинув 31 січня цього року. Згадує Богдана як добру людину його дівчина Аліна.
Дуже добрий, дуже веселий, друзів багато було. В останній розмові він сказав, що дуже сильно любить І дуже чекає нашої зустрічі.
Віталій Сакало, молодший сержант, здобув спеціальність столяр у 17-му профтехучилищі. Був призваний на військову службу 9 вересня 2024-го. Служив старшим стрільцем-оператором стрілецького відділення у складі військової частини А-7028. А вже 26 жовтня 2024-го боєць загинув. Назавжди залишиться в пам'яті вірним другом, говорить про Віталія його побратим Владислав.
Мій однокласник, разом в школі вчилися, разом в ПТУ закінчували, дружили разом. Це був надійний друг, підтримували друг друга.
У обох захисників залишилися діти. Воїнів поховали на Затуринському кладовищі.
Героїчні сторінки історії та подолання історичних міфів. Наш телеканал уклав угоду із Українським інститутом національної пам'яті. Таким чином продовжили інформаційну співпрацю. Більше про це у нашому сюжеті.
Раз і два. Це ваш екземпляр, це наш.
Телеканали ІРТ Полтава та Місто Плюс уклали угоду про інформаційну співпрацю з Українським інститутом національної пам'яті. Така взаємодія є продовженням просвітницької місії телебачення, вважає директор телеканалів Ігор Кужик.
В сьогоднішній момент це одна з таких надзвичайно важливих місій. Це розповідати правду. У нас було дуже багато видатних науковців, дуже видатних інших діячів. У нас було дуже багато героїчних таких подій в історії України, які треба сьогодні показувати.
Метою та завданнями інформаційної співпраці є відновлення та збереження національної пам'яті українського народу, популяризація історії України, подолання історичних міфів. У рамках нинішньої другої угоди продовжать транслювати документальні фільми та інші відеоматеріали від Інституту нацпам'яті, говорить представник УНП в Полтавській області Олег Пустовгар.
Дуже багато відео присвячено історії України ХХ століття. І це як ролики форматом від 7 до 15 хвилин, так і короткі ролики, скажімо, присвячені Дню пам'яті жертв Голодомору 30-40 секунд. У Міжнародний день рідної мови в лютому цього року буде транслюватися короткометражне відео про відновлення і зміцнення української мови.
Серед продемонстрованих в рамках меморандуму робіт фільм «Чому Голодомор став можливим».
Зумисно організованим голодом в Україні вбили мільйони людей.
Нагадаємо, це вже другий меморандум про співпрацю. Першу угоду з інститутом телеканал укладав у квітні 2020-го. Нинішня угода ще на 5 років.
І на Полтавщині підбили підсумки обласного етапу конкурсу «Учитель року-2026». Цьогоріч він ювілейний, 30-й, а участь у випробуваннях взяли понад півсотні педагогів області. Хто став переможцем і чим учасники дивували журі – далі у сюжеті.
Цьогоріч конкурс «Учитель року 2026» ювілейний. Його проводять в 30-те. У першому турі змагання взяли участь 55 педагогів з Полтавської області, які представили 4 номінації – математика, англійська мова, початкова освіта та вперше громадянська освіта. Конкурсні випробування тривали упродовж грудня-січня, розповів заступник голови організаційного комітету конкурсу на Полтавщині Вадим Пилипенко.
У кожній номінації відбуваються випробування конкурсні. Вони складаються із майстер-класу, уроку і, відповідно, визначаються дати, в які ці заходи проводяться. Учителі мають можливість підготуватися для того, щоб показати. Ну а безпосередньо випробування урок проводиться вже з реальними учнями, і учитель показує відповідно до тієї теми, яка вивчається в цей час у класі, свою майстерність.
Перший тур конкурсу «Учитель року 2026» на Полтавщині визначив переможців у кожній з номінацій. У математиці це Надія Розкладка з Рашівського ліцею, у початковій освіті Наталія Федоренко, загальноосвітня школа номер 3 з міста Горішні Плавні, англійська мова Ольга Шувалова, загальноосвітня школа номер 5 з міста Горішні Плавні. А в громадянській освіті перемогла Світлана Савченко з Росошинської гімназії. Пані Світлана зазначає, для неї цей конкурс став викликом.
Вирішила поставити перед собою таке завдання і, як то кажуть, долати, наскільки це буде можливо. Адже в своїй педагогічній діяльності працюю таким чином, навчаю дітей ставити мету, можливо, навіть дещо нереальну, і робити як над собою зусилля, щоб, використовуючи такі методи критичного мислення, систематизації, аналізу, впевненості, зібраності, долати різноманітні перепони в своєму житті.
Цей конкурс – це поштовх для професійного розвитку, додає пані Світлана.
Пропоную молодим педагогам долучатися до нього. Це таки стимулює до креативного мислення, до такого творчості, різноплановості, тому ставити перед собою завдання, їх долати і бути прикладом для своїх учнів у майбутньому. Наступний мій особистий крок, мабуть, сертифікація. Тому це один із таких можливостей для вчителя проявити себе і рухатися далі.
Тепер же на переможців чекає підготовка до другого туру, і вона вже розпочалася, зазначають в організаційному комітеті конкурсу «Учитель року 2026».
Зараз між ними проводяться консультації, да, розпочнеться напрацювання на конкурсні завдання вже всеукраїнського етапу, і в квітні цього року відбудеться другий тур, під час якого наші переможці поїдуть на випробування в ті локації, які будуть визначені представниками Міністерства освіти і науки.
Для переможців обласного етапу конкурсу «Учитель року 2026» передбачено матеріальне заохочення. Винагорода – 30 тисяч гривень. Всеукраїнський етап чекає на них вже у квітні.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. Бережіть себе. Все обов'язково буде Україна.